Вітаю, друзі! Ви на каналі Олег Авто. Знаходимось ми у місті Вінниці. Це канал перевірених, гарних, якісних, класних автомобілів. Перед тим, як брати на продаж, ми автомобілі тестуємо, перевіряємо і тоді вже публікуємо. Цей автомобіль ми не перевіряли, ми цей автомобіль не перевіряли, тому що цей автомобіль моїх друзів. Цей автомобіль я знаю з моменту покупки цього автомобіля. Мої друзі, власники цього автомобіля, другі власники. Зараз, станом на зараз, цей автомобіль має 120 тисяч пробігу. Офіційний, куплений в автосалоні Toyota у Вінниці. Отже, вашій увазі 2021 року гібридна Шкода RAV4. RAV4 зарекомендувала себе ще далеко-далеко давно, дуже класно, якісно. І це вже без перебільшення стала народна марка. RAV4 дуже класний автомобіль. Цей автомобіль підходить для людей, які хочуть економити, але їм дизель не подобається. А електрички замало. Отже, вашій увазі шикарний просто автомобіль на шикарній комплектації. Гібридна Toyota RAV4. Дуже економний, класний, симпатичний, стильний автомобіль. На шикарній комплектації. І автомобіль весь в рідній фарбі. Отже, безключовий доступ. Повний електропакет, 4 склопідіймачі, електроскладання дзеркал, електрорегулювання сидіння, шкіряний салон. Власниця вагітна, це якась така подушка, я геть не знав, що вона така є. Підігрів лобового, підігрів керма, шкіряне мультикермо, 120 тисяч рідного підтвердженого пробігу, коробка автомат, повний привід, підігрів сидіння. Все в автомобіля є. Дуже класний, симпатичний автомобіль. Обслуговується виключно на Toyota центрі, офіційному Toyota центрі. Автомобіль у використанні десь приблизно рік. Причина продажу: люди роблять ремонт, нерухомість. Лобове скло також рідне, рідна оптика, автомобіль не фарбований, дуже класний автомобіль і економний. Максимальна оптика. Омивач фар також присутній. Переднє ліве крилишко не фарбоване. Двері водія не фарбовані. Задні пасажирські двері не фарбовані. Задня арочка не фарбована.
Кришка багажника не фарбована. Права арочка також не фарбована задня, двері задні праві. І передні двері також не фарбовані, крилишко не фарбоване. Автомобіль весь в рідній фарбі, повторююсь, абсолютно без зауважень. Ось такий от RAV4 гібридний, в шикарному кольорі, в класному стані, обслужений. Дуже цікавий, гарний, симпатичний автомобіль. Він у нас в продажу. Зауважень технічно ніяких немає. Працює абсолютно все. Два ключика в наявності є, всі склопідіймачі працюють. Автомобіль дуже економний і зручний. Бачите, який розхід? 6 літрів. 6 літрів з кондиціонером включеним. Дуже економно і дуже класно і практично. Дуже цікавий насправді автомобіль. Технічних зауважень абсолютно ніяких немає. Будь-яка перевірка на Toyota Center, з радістю поїдемо, з радістю підтвердимо всі свої слова. Давайте заглянемо під капот. Під капотом у нас тут нічого не милося, але це, напевно, краще. Нічого тут такого немає. Все ідеально, оптика рідна, стаканчики всі ціленькі, лонжерончики ціленькі. Я показував, що автомобіль не фарбований. Двигунчик сухенький, абсолютно ніяких потьоків масла чи антифрізу, нічого немає. Все ідеально, болтики не кручені, все шикарно. Під капотом все також тут дуже-дуже гарно. Офіційно Toyota Center, обслуговування. Виключно на Toyota. 13 травня 2025 року замінено масло. Ось такий от автомобіль. Давайте підведемо короткий підсумок. Друзі, коротенький підсумок. Ми з вами розглянули автомобіль, оглянули Toyota RAV4, гібридний двигун. Автомобіль дуже економний. Ви бачили на приборці 6 літрів розхід автомобіля по місту з кондиціонером, враховуючи, що це повний привід. 2021 року автомобіль весь в рідній фарбі з рідним лобовим склом на шикарній комплектації з обігрівом лобового скла, з обігрівом, підігрівом сидінь, на шикарних оригінальних дисках, на шкіряному салоні, камера, парктронік, Шикарна просто машина на кожен день, за місто, куди зручно, куди потрібно, на всі випадки життя. Автомобіль дуже практичний, дуже класний і комфортний. Якщо такий автомобіль вас цікавить, звертайтесь за номером телефону, замовляйте доставку. Ми доставимо вам цей автомобіль під дім, будь-яку точку України. Автомобіль дійсно вартий уваги, автомобіль дійсно збережений і пройде будь-яку перевірку. Замовляйте підбірників всяких там, експертів, будь-який вид перевірок. На офіціалі автомобіль, до речі, до цієї пори на гарантії. Обслуговується виключно на Toyota центрі. Повторюсь, якщо вас цей автомобіль цікавить, звертайтесь за номером телефону. Дуже класний автомобіль і перевірений. До зустрічі!